Вітаємо! Молодці! Вітаємо, вітаємо! Закінчується навчальний рік. І тут в Домі творчості теж всі готуються до отчетних концертів, до конкурсів. Всі дівчата такі красиві. В актовому залі йде концерт, а тут трохи тихіше стало. Зараз Дмитрик буде бігти з урока. З мамою. А, Дімка!
Машка, смотри, что.
Что? Змеи будут?
Да.
Какие змеи? Откуда?
Вкусными.
А ну-ка, показывай. Ух ты! Будешь есть змею?
Да.
Ой, она ж страшная, как її їсти. Фу, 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 я не хочу. Друзі, Нижня Горова. Ідемо сьогодні. А, у нас про... Це школа якась, не пам'ятаю, чи яка це кажуть? 15 чи 21. Ой, какой тут травку посадили. Глянь, так тут двор как они.
Ну да, еще не доделали его.
Да, будівництво. Обережно будівництво. Глянь, все красиво. Ну, ось за все сделали эти, глянь.
Так недавно асфальт укатали.
Да. Да, недавно ось. Ой, аж пахне асфальт. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Liliya Kysylenko. Ми з вами у Черкасах. 20 градусів тепла. Якийсь чоловік пішов без рук, спортом займається. А вітер дуже сильний, кругом пух летить з тополя. Ой, прям такі є місця, що нема чим дихати прямо. В глаза летить кругом. Он даже вам покажу на заборчики, ось це все, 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 он який, этот, все в пухі кругом. Думали, що сильний вітер і прохолодно, але ж ні, дуже тепло. Ми в футболочках оділись, і дідушка, і Дмитрик. Тепло. Хоч вітер дує сильний, тільки дискомфорт, що пух. Пух летить і в рот, і в нос. Кошмар. А ми йдемо в річпорт, погуляємо зараз на річці. Так, 10-й маршрут тролейбуса.
Аж даже скажу, жарко. Все для вашого велосипеда.
Нет, забыл.
Ок, інша десятка прибула
Смотри, как нету людей.
на цю конечна зупинка.
Как так?
Давай, ми туди не підемо. Так, 10-й маршрут тролейбуса тут. О, а тут у нас ресторан Сальвадор. Сальвадоре.
А что?
Правильно называется. М?
А вы хотите тут пойти?
Сюда?
Да.
Да а что нам тут?
Там ничего нет.
Взять кофе?
Там закрыто.
Можно, но пойдем в другом месте возьмем.
А, смотри, похоже, он поломался.
Вот этот? Ну, представь, сколько он.
Угу.
Де він тільки не.
Я какой красавчик. <laughs>
Де він тільки не.
Смотри, какая девочка.
А, котик. Котик.
А глаза какие голубые у
О.
Котик?
них красивые.
Ой.
Не можно меня.
Ми тебе не чіпаємо. Побіг, побіг. Так, стара пристань.
Он хочет поплавать на корабле.
Да. Ой, смотри, какой старый уже.
Да, я говорил старый.
Да.
Ну, есть,
И синички сидят. Дед, давай лучше вот это.
А, вот здесь? Да.
старый корабль, да?
Да. Смотри, там можно сюда.
А это сцена, давай. Ну-ка, Димон. Давай и... Таратам, та-там, там, таратам, та-там. <laughs> Короночка, да, Димон?
Смотри, что котики.
В паутине, да?
Да.
Это, Димочка, називається митниця. Да, все в паутині. Так це тільки травень чи червень зараз. Ох, що ти вже вкрав? Щось поніс у зубах, котик чорний. Що, працює, да?
Для пирата, да?
Да,
Запрошує барменів, поварів, офіціантів, нема кому робити. Ой, колись тут було таке красиве все. Стара пристань. Боже, то нічого не підмальовує. Ну, відчинено, наверное, каву можна там купити, да?
А, я не хочу такого.
Ні, я просто кажу, я ж не кажу. Нема рибаків, да? Нема нікого.
Не, есть там сидят дедушки с удочкой по одной.
Отам? Чи тут?
Дед, смотри. Дед.
Так, тут, наверное, тут обычно кто-то сидить з удочками маленькими. Не, нема нікого. Там десь хтось сидить. Що це?
Пират сидит на...
Ага, видишь, ром у него в руке, бачиш?
Давай, почему? Он на сундуке.
Ну, держит там золото. Золото свое, что награбил, он держит, видишь, сидит на сундуке.
Никто не взял.
Никто чтоб не взял, да. И спать будет на нем пьяный.
Угу.
Черныш. Ты черныш?
Він не дурно тут пристроївся. У нього там воно тарілочка, водичка. Йдемо в Делікат, купимо морозиво собі. Ну, ще й жарковато. Дімка, только давай в стаканчики, а не на палочки. А? Ну, вода є, помиємо руки. Ось ми купили таке морозиво. Зараз всі будемо їсти.
Мне посмотри.
Так, і дедушки ось, да, всі однаково купили.
Я уже открыла.
Да, я тоже буду. Так. Какое Красивое?
О, какое! Да, я
Ну-ка.
Смотри. Я только одна косточка.
Ой, смотри, как он кулечек.
Да.
Ням-ням. Все.
Самое вот это.
Красиво.
Ага.
Щось біля водички прохолодно. Сонечко зайшло за хмарку, вже прохладно. Жіночка вже купається, молодець. Чекай. Водичка ще холодна. Гляньте, який узор робить. Красота. Малюночок.
Зайшли в пекарню, купили собі кави. Зараз поп'ємо
І додому.
І йдемо додому. І Дімка Мурзілка тут весь в шоколаді.
Мяу.
Каже всім до побачення.
Всім до побачення.
Ой, хто тут у нас біжить? А, <laughs> ти куди біжиш, а, малыш?
Ёжик.
Ти куди біжиш? <laughs> Та він не малыш, він такий вже величенький. Що, ти спрятатися хочеш? Смотри, сейчас чик, там спрячется. Иди потрогай, он такой колючий.
Ой.
Быстрее, он сейчас убежит. А, все, побежал.
Давай я.
Да все, все, он убежал. Ой, да знову дощик, гляньте. Ай, а, побіг тут заховався. Смотри, у тебя сейчас ноги не будут мокрые? Где он побежит? Там под елочкой заховався. Ну он. Он, диви. Дедушку позвали.
Спрятался, да?
Где он спрятался? А.
Уже раскрылся.
М? Где он?
Вот он.
А, он.
Он бежит.
Не знаю, что-то он ходит здесь, ходит, что-то ищет. Ежик.
Они бешенством страдают.
Ну да, тоже может больной какой-нибудь. Пошел, пошел, пошел. А в нас уже вечір. І дощик був, і сонечко тепер сяє. Дорогі друзі, я всім вам дуже вдячна за вашу увагу, за ваші класні коментарі. Бажаю вам всього самого-самого найкращого. Пока-пока.